Доброго здоров'я, шановні українці! Представники великої нації, яка вже дванадцятий рік поспіль і цілі століття до того героїчно протистоїть рашистським загарбникам. Але далеко не кожен українець воює чи допомагає війську. І навіть не кожен має розуміння, що на дворі війна. Суспільство розколоте і відверто загублене. Цей випуск вам не сподобається. Тут лунатиме правда. Неприємна правда про той глибокий занепад нашої суспільної моралі. А почнемо ми з YouTube трендів. Найпопулярніше відео з українського Ютубу для вас. Це відео під назвою «Толпа накинулась на ТЦКшників. З трудом унесли ноги». Понад два з половиною мільйонів переглядів лише на Ютубі. В Фейсбуці та Тіктоці, я впевнений, в рази більше. А це відео, де чоловік б'є працівників Т Ц К під назвою «А що, так можна було?» Майже шість з половиною мільйонів переглядів на Ютубі. А це мега популярне відео. Майже сім мільйонів переглядів лише за тиждень під назвою «Толпа накинулась на авто Т Ц К». З молотками накинулась. Під цими відео тисячі лайків і тисячі коментарів. Люди пишуть про те, які молодці ці молодики на відео. Які круті хлопці, як показали гнилим ТЦКшникам, де раки зимують. Як захистили своє право на вільне життя, як відбились від армії. Вони приклад для багатьох, вони герої. Без перебільшення. Так і коментують люди. А це такі ж хлопці, які теж хочуть жити у вільній країні. В своєму домі, теплому, зі своїми дружинами та дітьми. Але в них зараз трішки інші проблеми, інші задачі і інші мрії. Замість посиденьок за кальяном в клубі тричі на тиждень, з п'ятниці по неділю, у них три дні через три життя в окопі. І це якщо пощастить, залежно від втрат в роті. Якщо багато двохсотих і трьохсотих, оскільки докомплектування немає, то часто це п'ять днів в окопі і два дні неподалік, в тилу, типу на відпочинку, щоб просто поспати. На фронті ти можеш загинути щосекунди. Над головою літають кулі, літають дрони. А скільки хлопців загинули від обмороження або втратили кінцівки? А що відбувається, коли на тебе суне піхота ворога, сили один до чотирьох не в твою користь? Бо в твоєму батальйоні, як і у всій бригаді, як і у всіх Збройних силах України, не вистачає солдатів. Недокомплект. І ми нібито цінуємо наших героїв, наших захисників, Зе Се У. Це приклад, це гордість, це наші герої. Та схоже це на роздвоєння особистості національного масштабу.
Ми можемо писати пости про збори грошей для наших захисників, а через мить писати слова підтримки ухилянтам, які відбиваються від Т Ц К. А Т Ц К – це частина Зе Се У. Згадались слова з пісні.
Та ми тут помаленьку звикаємо, збір на карту, а ми позіхаємо. Нехай орків бухі позіхаємо, якось так, а як ви там гуркоче? А ми тут помаленьку здихаємо, перший сніг у землі зустрічаємо і чекаємо карту, чекаємо вас, та я бачу, ніхто з вас не хоче.
Згадалися ось ці слова з треку Артема Лоїка. Раджу переглянути його велике інтерв'ю, інтерв'ю нацгвардійця Лоїка. Ось тут десь з'явиться посилання. Знаєте, мене сильно вразили інші слова. Слова одного військового, які я почув декілька днів тому. Тут варто зазначити, що я член тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування можливих порушень законодавства України при здійсненні заходів з оборони держави. Ми розслідуємо корупцію на закупівлях дронів, на будівництві фортифікацій, на закупівлі озброєння, ремонті військової техніки. Вистачає роботи. На жаль, вистачає. І, зокрема, це і бусифікація, це перевищення Т Ц К своїх повноважень. І до нас на засідання комісії приходять військові різних рівнів. Керівники Генштабу, Де Ес Ес Те, Зе Се У, Нацполіції тощо. І ось почути мною від військового. Це трагедія України, що в нас в суспільстві є два герої. Той, що воює з Росією, і той, що воює з Т Ц К. Те, що відбувається в тилу, підриває моральний дух українського солдата. Давайте розберемося, що не так з Т Ц К. Згадаємо настрої суспільства два-три роки тому. В Т Ц К шалена корупція. Затримують керівників на хабарях за відстрочки від армії. В принципі, з того часу небагато змінилося в плані корупції. Суспільство вимагає рішучих змін. Розганяється активно такий підхід. Всіх тих ТЦКшників, які сидять в тилу і крадуть, звільнити і взагалі хай йдуть на фронт. І призначити замість них чесних, порядних українських ветеранів, які своє відвоювали і хай не ведуть порядок Т Ц К. Так би мовити, військові прийдуть, порядок наведуть. Те ж саме, до речі, було вже на виборах до парламенту після початку війни в чотирнадцятому році. Серпень дві тисячі двадцять третього року. Президент України Володимир Зеленський втілює прагнення суспільства. Він звільняє всіх, без виключення керівників обласних Т Ц К. На їхнє місце приходять бойові офіцери, ветерани.
Хто такі Т Ц К? Це частина Зе Се У. Тому вони і в формі Зе Се У, бо вони є частиною Збройних сил України. І інакше бути не може. Завдання Т Ц К за замовчуванням – забезпечити комплектування Збройних сил. Робота непроста, невдячна, але без неї не було б зараз української армії, не було б вже і України. На жаль, на добровольцях в умовах повномасштабної війни держава не протягнула б навіть півроку. Солдати, які пройшли фронт, на очах яких гинули їхні побратими, які самі отримали контузії, поранення, їх призначили керувати Т Ц К. В них є завдання – наповнити військо. І вони морально не сприймають тих, хто відпочиває в тилу, поки за них інші воюють і гинуть на фронті. Що ви від них очікували? Маємо сотні випадків, де працівники Т Ц К били людей прямо на вулиці або в військкоматах. Маємо випадки побиття до смерті. Маємо відкриті кримінальні провадження, будемо мати вироки. Т Ц К стало зручним ворогом, зручною ціллю для отримання хайпу. Збирання переглядів, лайків і навіть отримання голосів виборців. Суспільство розколоте і легко піддається на темі Т Ц К маніпуляціям популістичних політиків. Нещодавно вийшла стаття на «Українській правді» під назвою «Партія ухилянтів». В ній автор Павло Казарін говорить про ухилянтів наступне. Далі буде довга цитата. Вони не мають шансів вписатися в етичний стандарт воєнного часу. Коли весь накопичений цивілізацією культурний багаж свідчить, що захищати країну від ворога – це правильно. Тому вони ховають переляк і фрустрацію за агресією, а заразом займаються пошуком виправдання, яке має пояснити, чому вони можуть дозволити собі не вдягати піксель. Партія ухилянтів набагато більша за будь-яку партію яструбів. І за її голоси та лояльність уже розгорнулася боротьба. Олексій Арестович дає їй поради, як ставити на місце ветеранів, якщо ті почнуть озвучувати незручні запитання. Дмитро Гнап запевняє її, що сучасна війна нібито не вимагає великої кількості солдатів. Олексій Гончаренко взагалі пропонує замінити мобілізацію добровільним рекрутингом, бо теж поспішає урвати свій шматок від цього електорального пирога.
В країні диктатура, ветерани неадекватні, армія воює м'ясом. Будь-яке подібне гасло безпомилково видає в своєму авторові людину, яка шукає собі індульгенцію. Фактично, це перелік відмовок, за якими країна не заслуговує його захист, армія не заслуговує його зусиль, а військові не заслуговують служби. Гарно сказано. Насправді багато з тих, хто не воює, в тилу проводять не менш важливу роботу для захисту нашої держави. Але є не менше тих, хто вдає, що ніби війна його не обходить. І не має обходити. І своїми діями, направленими проти Зе Се У, можливо і несвідомо, але підіграє Росії. Про намагання депутата регіонала Олексія Гончаренка на хайпі зупинити мобілізацію і воєнний стан я розповідав вже раніше, не буду повторюватись. Посилання буде десь тут. Є люди, які готові на все, навіть зрадити свою державу. Лиш щоб прийти до влади. І вже не важливо, в якій державі, яка це буде Україна. Трагедія зараз не в тому, що такі люди існують. Ми в своїй довгій історії мали багато таких зрадників. Тому наша нація довго і не мала своєї держави. Трагедія в тому, що знаходяться мільйони недумаючих людей, які підтримують ці ідеї.
Чому? Я вважаю, що Олексій Гончаренко – мерзенна політична гнида. Е, попри виступи в ПАРЄ. Прикольні були виступи, до речі, але шкоди з тебе більше. Я навіть не буду заглиблюватись в історію, партію регіонів, оце все. Я пам'ятаю, звісно, але навіщо? Тут останніх тижнів вистачить. Тому що тільки кончена мразота може популяризувати капітуляцію. Так, твоє демонстративне неголосування військового стану – це саме воно. І, до речі, власне, це і стало приводом зняти той оглядничок, ну, просто щоб аудиторія, яка така, ніхіра собі, це що таке було? Ну, якось розуміла логіку процесу. За тезу про різну форму для Т Ц К Зе Се У і Зе Се У, яку ти так качаєш на радість своїй е, електоральній ніші, твої ж однопартійці, особливо військові, мали б просто харкати тобі в обличчя, тому що це пропагандистська робота проти армії.
Росіяни прямо зараз наступають на Сумщині. Скоро з новими силами вони почнуть дуже потужний наступ і в Запорізькій області, і на Донбасі, де довгі місяці і не припиняються штурми, навіть під час того кількаденного перемир'я.
У нас поки ще є зброя, щоб воювати. Поки ми ще можемо обходитися без підтримки США, яка фактично зупинила своє постачання зброєю. І повернеться воно хіба лише за рахунок угоди про надра, яка необхідна, щоб американці відчули свою вигоду від співпраці з нами, а не від продажу України Путіну, що нині робить адміністрація Трампа. Але в нас бракує солдатів. Ми втрачаємо щодня населені пункти, бо ворога перевага у живій силі. Це гірка правда. Перспективи жахливі. А деякі космонавти в цей же час обманюють вас швидким миром і демобілізацією в очікуванні виборів. Демобілізація під час війни і активного наступу ворога – нонсенс. Як би їй не хотілося. Ми прийняли законодавство, яке дало право військовим на відпустку в дев'яносто днів на рік. Багато це чи мало? Звісно, мало. Але я нагадую, що війна почалась не в дві тисячі двадцять другому році, а в дві тисячі чотирнадцятому році, і наші захисники не мали ніяких відпусток довгі роки. А от якщо зараз демобілізувати всіх тих, кого пропонується, з фронту піде дві третини всього війська. І відпочинок тих, хто піде, буде набагато меншим, ніж ті тридцять днів. Бо вже за день ворог прорветься, якщо не по всій лінії фронту, то на більшості напрямків точно. За тиждень він дойде до Києва, а за два до Львова. Доведеться взяти зброю в руки знову, щоб захистити вже безпосередньо свою сім'ю, свої домівки. А це неможливо без централізованого командування. І повторюється Ірпінь і Буча. Говорити про зупинення мобілізації можуть лише ті, хто ніколи не їздив на фронт і не спілкувався з нашими захисниками. Всі, хто там напередку, всі кажуть про катастрофічний брак людей. Якщо військо не отримає підкріплення, отим молодим, сильним і здоровим чоловікам, які на відео відбиваються від Т Ц К на вулиці мирних українських міст, доведеться відбиватися від мобілізації в російську армію, бо без Зе Се У України не стане і шансів відбитися і не воювати вже в складі рашистів у них небагато. Як член слідчої комісії, яка розслідує корупцію, можу впевнено сказати, що безліч страшних речей відбувається і у владі, і у Зе Се У, і у Т Ц К зокрема.
Але ми не маємо через декількох виродків клеймити усіх чоловіків в пікселі. А це відбувається сьогодні. І ви це бачите щодня. Коли, приміром, їдете на роботу чи на навчання, і всі стоять чим подалі і косо дивляться на військового у формі, коли він їде з вами в автобусі чи метро. Бо ж він, можливо, з Т Ц К. Ми зобов'язані в усьому цьому хаосі бачити і розуміти, хто тут справжні герої, і дякувати їм за своє життя. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв. Моя країна, я не хочу.